Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. І сьогодні хочу вам показати спортивну сумку, яку купляв на AliExpress. Вона йде в такій упакуванні, прийшла. Колір Grey. Ось модель. І так, посилання на продавця, звісно, залишу під відео. Ось як вона виглядає. Також хочу вам показати її розміри. І так, беремо. Довжина в нас до п'ятдесяти двох, ширина двадцять п'ять сантиметрів, висота теж двадцять п'ять. У нас є тут замочок. Це для взуття можна використовувати, як бачите. Матеріал, щоб вам було видно. Ну, замочки якісні. Також у нас є тут більша кишеня, ручка. Пошиття досить, можна сказати, хороше. Плавність замків приємна. На вигляд пошиття хороше. Як бачимо, тут можна ставити рідини. Гаразд. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
Пишіть ваші коментарі під відео. І так, для кращого розуміння, скільки сумка вміщає одягу, покажу вам. Тут в мене рушник для занять, спортивна форма. Це все збоку вміщається, все добре. Також з цієї сторони в мене взуття. Ось як виглядає. І тепер з цієї сторони, як я показував, можна розміщувати різні гелі, шампуні. Всім дякую за увагу. Сумкою задоволений, свої функції буде виконувати.